Перша книга Самуїла, 25 розділ, з 9 по 17 вірші. Що ж, Давид знаходиться десь в пустелі, і ми познайомились з новою сім'єю Навал, Авігаїл. От, і Давид посилає своїх слуг, щоб вони попросили у Навала їжі, щоб Навал їм допоміг. І ми розуміємо, що у Навала є вибір: допомагати Давиду і ставати ворогом Саулу, чи не допомагати Давиду і бути другом Саулу. І прийшли Давидові хлопці, промовили до Навала в імені Давида усі ці слова. І спинилися. Тобто, що ж, прийшов цей загін хлопців, от вони з протягнутою рукою, от, і іншою рукою, пальцем він покаже те, що вони просять. Протягнута рука – це знак прохання, знак СОС – це прохання про допомогу, і показано, що вони просять якусь їжу у Навала, щоб він їм допоміг, щоб він якось їм віддячив за те, що вони йому допомагали. Коли вони допомагали, вони не думали про те, що Навал повинен їм віддячити. Але зараз у них потреба, і вони вимушені просити в нього їжі. Тому що, нагадую вам, вони переховуються від Саула, від смерті. І відповів Навал Давидовим рабам і сказав: хто такий Давид? Хто Єсеїв син? Сьогодні намножилися раби, що вириваються кожен від пана свого. І я візьму свій хліб і воду свою та зарізане, що нарізав я для своїх стрижіїв, та й віддам людям, яких не знаю, звідки вони. І Давидові хлопці пішли назад на свою дорогу і вернулися, і прийшли, і розповіли Давиду усі ці слова. Тобто Навал їм нічого не дав. Навал зневажив Давида. Навал взагалі сказав, хто ви такі? Зараз взагалі багато, багато їх слуг, які повтікали від своїх хазяїв. Він знає, що Давид переховується, він знає, що Давид втік. І він каже, хіба я буду тобі допомагати? Я взагалі не знаю, звідки ти. От, що ж, Навал, от що відповідає слугам. Бачимо, рука така, це заборона. От, цією рукою він тримає, що він забороняє. Він каже, я вам не дам їжу. От, і це він каже Давиду, біля якого знак СОС, тому що Давид просив про допомогу. Він каже, ні, ніякої допомоги вам від мене не буде. Бачимо, що біля Навала символ людина, яка закрила очі і вуха свого серця, щоб не покорятися Божій істині. От, і про це ми трошки пізніше ще більше поговоримо, чому саме Божій істині, чому саме Богу не покоряється зараз Навал, коли він так принизливо ставиться до Давида, до його прохання. А Давид сказав до людей своїх: Припережіть кожен свого меча. І приперезали кожен меча свого, і приперезав і Давид свого меча. Тут приперезалися, приготувалися на війну, до битви. І вийшло за Давидом близько 400 чоловіка, а 200 остались при їхніх речах. Вийшли, це значить, що вони вийшли мститися Навалу. Тобто Давид, коли почув цю звістку, коли він почув, як зневажив його Навал, що він казав, як він казав, як він ставиться до нього, до того добра, що Давид зробив Навалу, він дуже розгнівався. І бачите, меч направлений на Навала, а Навал знаходиться в смертельній небезпеці. Зараз біля нього, на нього націлені і стріли, і списи, і мечі, і ножі. Це знак смертельної небезпеки. От, бачимо біля Давида знак людини, яка керується злом. Про це теж трошки поговоримо пізніше. А один хлопець із Навалових слуг доніс Авігаїл, Наваловій жінці, говорячи: ось Давид послав був із пустині посланців, щоб привітати нашого пана, а він кинувся на них. А ті люди дуже добрі для нас, і не були ми покривджені, і нічого нам не пропало за всі дні, коли ми ходили з ними, як були ми на полі, як пасли нашу отару на горі Кармил. Муром були вони над нами і вночі, і вдень повсякчас, коли ми були з ними, як ми пасли отари. А тепер пізнай та побач, що зробиш, бо дозріло зло на нашого пана та на весь дім його, а й він негідний, і з ним не можна говорити. Негідний в смислі, в сенсі Навал негідний, і з ним важко говорити про це, важко його якось до розуму, до тями привести, що він накоїв біди. От, і що Давид може йому помститися. Що ж бачимо, Авігаїл, до неї прийшов один слуг, теж якийсь розумний слуга, який бачив те, що відбувалося, який розуміє, що Навал просто не розуміє, що він робить. Він не розуміє, проти кого він пішов, на кого він, ну, кого він принизив. Ось, і він каже, бачимо знак СОС, це прохання про допомогу. Він просить, щоб ох, важке ім'я в неї, Авігаїл щось зробила, тому що він розказує, прийшов Давид, і в Давида було прохання, Давид стоїть так з протягнутою рукою, це так прохання, а у Навал зробив йому заперечення і поставив йому дизлайк. Причому Давид небагато просив, просив тільки необхідно для життя. Ось. І він каже, що це проблемка. Це проблема, і в нас зараз проблема. Чому? Тому що сім'я Навала і сама Авігаїл знаходяться в смертельній небезпеці. Над ними символ, що вказує, що смерть, і також символ, що це сім'я. І знак, на них націлені списи, мечі, Стріли – це знак смертельної небезпеки. Тобто Авігаїл, слуга просить, щоб Авігаїл якось втрутилась в цю історію, бо він не може говорити до Навала, бо Навал дуже негідна людина. Що ж, коментарі, запитання до цих віршів. По-перше, ми розуміємо, що Давид розгнівався справедливо. Він дійсно допомагав Навалу, він дійсно ставився до нього добре, і Навал повинен був би віддячити йому добром на добро. Але Навал зараз кривдить його і зневажає його, тому в Давида є якби справедливий гнів на цю людину, от, за те, що він з Давидом вчинив. Далі. Навал зневажив майбутнього царя. Він зневажив Божий вибір. Навал знав, що Давид помазаний наступного царя. Про це я казав минулого відео. От. Навал знав, що це Бог через Самуїла ставить його майбутнім царем. Але Навал нехтує зараз Давидом, нехтує Божим помазанням, нехтує в цьому сенсі самим Богом. Тому я й сказав, що Навал – це людина, яка закрила очі і вуха свого серця, щоб не чути Божу істину. І Навалу було по зв'язкам родинним, він ближче був до Саулової рідні. Тому він хотів, щоб Саул залишився царем, і, мабуть, ще й очікував, що Саул ще його благословить, що ще більше йому якихось скарбів дасть, тому що він не допоміг Давиду. Ну і плюс він не хотів допомагати Давиду, тому що не хотів просто бути ворогом своєму цареві. А питання до вас: якщо ви згодні, що Давид керується злом, коли він з мечом там на малюнку показаний, іде мститися Навалу, то поясніть це. От, чому саме він злом керується, якщо його гнів був справедливий? От, якщо у вас інша точка зору, то поясніть її. Чим керується Давид, чи добром, чи злом, коли йде зараз і хоче помститися Навалу. А з питань придбання паперової версії книги «Три царі», яку ми зараз з вами відео дивимося, от, українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм на ці номери, які ви бачите в себе на екрані, і у вас буде змога придбати паперову версію цієї книги. Також нагадую вам, що на кожному розвороті цієї книги, ось отута, є QR-код, на кожному розвороті. Це посилання на наш YouTube канал, це посилання на відео з цього розвороту. Наводите свій телефон, потрапляєте на відео з цього розвороту. От, і у нас більше 100 відеоуроків в нашій книгі От, тому, якщо ви не встигаєте самостійно з дітьми почитати і провести біблійну годину, ставите їм відео, а потім, коли у вас буде час, запитаєте в них, про що був урок, що було цікаво, що не цікаво, які були висновки, які були запитання і як діти на їх відповіло. І там і для вас теж будуть хороші питання. Це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Нехай благословить Господь вас і ваших дітей. До наступного разу.